Tu podcast Fundacji Nagle Sami. Rozmawiamy bez cenzury o żałobie, lęku i bezradności. Pomagamy odzyskać życie po stracie, uczymy jak wspierać i oswajamy temat śmierci. Ten podcast powstaje dzięki zbiórce prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Nagle Sami. Wesprzyj nas.
Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Фундації Nagle Sami в циклі психологічних подкастів. Мене звати Марина Артемцева, і сьогодні зі мною в гостях Ольга Гладиш. Вона психологиня в Центрі психологічно-педагогічної допомоги номер сім у Варшаві, порадні психологічні, якщо правильно переклала. І сьогодні ми будемо з нею розмовляти про інтеграцію українських дітей в польських школах. Ми знаходимося в студії Какаду. Дякуємо, що прийняли нас сьогодні. І що, зачнемо, як то кажуть по-польськи. Привіт, Олю. Дуже дякую, що ти завітала до нас сьогодні і знайшла час порозмовляти з нами.
Привіт, Марина. Дуже дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно сьогодні бути з вами.
Так. Як ми знаємо, дуже багато українців останнім часом приїхало до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і дуже багато це жінок з дітьми. Українські діти приходять в польські школи, аби продовжувати навчання, і, звісно, це для них нова така атмосфера, нові умови навчання. Власне, про це ми сьогодні будемо розмовляти. Як тобі здається, взагалі, інтеграція українських дітей і польських дітей? Чи є якісь конфлікти, чи, може, якісь проблеми, якісь, взагалі, з чим стикаються українські діти, коли вони приходять до польських шкіл, як це для них відбувається?
Е, питання, е, проблеми будуть завжди. <laughs> І конфлікти будуть завжди. Незалежно від того, чи ми приходимо в польську школу, чи ми приходимо в англійську школу, чи українськомовну школу в Варшаві, проблеми будуть завжди. А питання інтеграції, воно тут думки відрізняються. Є психологи зі шкіл, які говорять, що так, інтеграція пройшла, що діти собі добре радять, що вони знайшли друзів серед поляків, або друзі там серед українців, що діти почувають себе безпечно і добре. Але є місця, є школи, де не все так добре пройшло. А, з якими е, питання, якби чому не все добре пройшло, е, тяжко сказати, бо тому що е, діти приїхали різні з України, з різними проблемами. І в залежності від того, які ресурси вони мали в Україні і які ресурси мала сама родина, тобто не тільки фінансові, але теж психологічні ресурси. З цими ресурсами вони прийшли в польську школу. І в залежності від того, що польська школа пропонувала. Всі школи пропонували. Не було школи, яка не пропонувала цієї інтеграції, не було дитсадка, яка не, який не пропонував інтеграції. Але це який, як діти брали участь в цій інтеграції, Це все залежить від того, так? Залежить від, як родина була відкрита на цю інтеграцію. З якими конфліктами ще, так? З якими зіткнулися конфліктами. Перший і основний конфлікт – це є мовний бар'єр. Діти з України приїхали і потрапили в мовне середовище, де всі розмовляють тільки польською, і не всі розуміють українську або російську мову. А якщо діти в дитсадку швидше проходять цю інтеграцію, і бо тому що це в формі забави, їм цікаво, вони відкриті на світ, на новий досвід. Діти, які прийшли в школу, і це, ну, перший клас – це тільки початок навчання, але, наприклад, п'ятий, шостий клас. В них, в них предмети такі, як фізика, хімія, біологія, вони всі на польській мові, що, очевидно, є трудним для них. Є, виникають певні труднощі при навчанні. Сама система освіти в Польщі, для них це теж був якби виклик до, коли іноземці приїхали, якби українці приїхали сюди в Польщу. Це не було, що ми могли приготуватися до цього, що ми могли приготувати певні програми, певні заняття. Це сталося з дня на день. Тобто проблеми вирішувалися теж з дня на день. Були запропоновані курси для вчителів в різних фундаціях по культурних відмінностях, по культурі України, по українській мові. Були запропоновані місця для роботи культурних асистентів з культури. Але беручи до уваги, скільки дітей приїхало в Польщу, цих місць все одно було замало. Беручи до уваги, скільки, що польська система освіти і так була перезавантажена тим, що було брак вчителів, вчителі мали великі класи, і тут дійшли ще українці, і вчитися додатково якоїсь інтеграції і працювати над цим, це треба було посвятити свій вільний час, де не кожен вчитель його мав, бо тому що е, реалії такі, що вчителі теж працюють на кількох роботах. Е, тому першим проблемою це був мовний бар'єр. Але для українців були запропоновані інтенсивні курси з польської мови. Зараз вважається, що вони мали би бути більш інтенсивніші, бо це є перший крок до того, щоб діти могли інтегруватися в польське суспільство. А, і тому, коли е, візьмемо до уваги, що прийшла дитина в школу, яка не знає польської мови, вона ходить на ці інтенсивні заняття, але це не станеться так, що з дня на день вона почне шукати собі друзів серед поляків. Вона більше буде шукати друзів серед своїх, тобто які розмовляють українською і російською. Тобто, якщо було в школі вже хтось з українців або білорусів, там, чи росіян, вони йшли до, до тої групки, бо так легше. А беручи до уваги їхній досвід, чи діти мали досвід війни, чи не мали досвід війни, воєнних дій, вони е, Приїхали з якимось емоційним навантаженням. Вони е, були вимушено переселені. Це не було так, що вони приготовилися до цього. Це з дня на день мама сказала, ми сьогодні збираємо сумки і ми виїжджаємо. Тобто це все було нове середовище. І е, через це інтеграція в школі, де було, може, менше українців, де було вчителям легше реагувати на потреби дітей, де були, може, заняття, де було більшість відгук на ці заняття, пройшла легше. В дитсадках, де вчителі були відкриті на те, щоб допомогти дітям, де були готові до того, що є культурні відмінності, де родина була відкрита на те, що моя дитина йде в польський дитсадок, де все буде польською мовою, і шукала вирішення питань з вчителем, наприклад, через Google-перекладач, інтеграція могла пройти краще. Але в ситуації, коли ані родина не є готова до цієї інтеграції, ані вчителі, бо тому що ну, всі вчителі різні, і ми всі різні. Вчителі могли бути більш консервативних поглядів, могли бути не готові до додаткових викликів, так, міжкультурних відмінностей, а, могли мати свої погляди теж на чому українці приїхали. А, вони мають право, так, на, на свою думку. Могла інтеграція пройти гірше. Е, тут теж питання від очікувань. Якщо ми очікуємо від того, що е, от я тобі це все дав, я тобі це все допоміг, от я тобі дав заняття, я тобі дав це, те, це, це, ти скористався, і ти мусиш інтегруватися. Е, теж може бути такий е, якби опір від, з другої сторони, коли це все йде примусово. Е, в ситуації, якби, коли немає таких очікувань, просто я прийшов тобі допомогти, а якщо ти хочеш взяти цю допомогу, візьми, я готовий тобі допомогти. Йде набагато легше. Теж варто звернути увагу на те, що в школі, польській школі завжди був психолог, педагог, вчителі, які були готові допомогти українським дітям інтегруватися в життя школи, в систему освіти. Але теж треба взяти до уваги, що це було з дня на день, і ці питання вирішувалися з дня на день. Не було часу на підготовку.
А якщо, наприклад, візьмемо ситуацію, в якій опинились батьки, як взагалі батьки відреагували на таку зміну в житті їх дитини, як вони спілкувалися, який у них був контакт зі школою, і взагалі, чи, наприклад, розуміють, чи розуміють батьки, наприклад, коли в якій ситуації дитині потрібна допомога якась вже професійна, яка взагалі така комунікація йде?
Угу. Угу. Е, Добре. В якій ситуації опинилися батьки? Е, уявіть собі, що ви вимушено були переселені в країну, в зовсім нову країну, де культура і мова приблизно такі самі, але не такі самі. Ви приїжджаєте, і хтось приїхав з якимось з одною валізкою, хтось приїхав з двома валізками, хтось приїхав, який має якусь фінансову допомогу, хтось не має. Хтось має більше грошей заробляє, хтось має освіту, хтось її не має. А, і всі опиняються тут в Польщі.
Е, і це не є тільки питання вирішення житла, де я буду жити. Дуже багато українців опинилося в хостелах, де вони жили кількома сім'ями в одній кімнаті. Так? І е, це вже е, вони мусили вирішувати конфлікти між собою, тобто вчитися жити разом з різними дітьми.
Квартирне питання.
Так. А це було теж питання знайти роботу. Це питання е, бюрократії, різних формальних речей, де записати дитину в школу, де записати в дитсадок, де медичне страхування, куди до лікаря звернутися. А, і тут було теж питання тої роботи, власне, що батьки, що от була допомога від держави, але батьки мусили працювати. Е, і ті, не всі люди могли зразу знайти собі роботу. В такому графіку восьма шістнадцята, і я в там шістнадцята тридцять забираю дитину з дитсадка, і от життя налагоджується. Е, це все було хаотично. Люди, дуже багато жінок пішло працювати в прибиральні фірми, пішли прибира-, працювати десь на касу в супермаркетах, де, як ми знаємо, графіки є різні. Тому і возити потім е, дітей на додаткові заняття і завжди бути відкритим до школи на різні їхні уваги було важко, бо тому що мама, е, вона мала більш інші пріоритети, які вона мусила вирішити вже тут і зараз, бо тому що вона мусила забезпечити фінансово свою дитину. Беручи, що треба теж взяти до уваги, що частина сім'ї лишилася в Україні, що батько міг піти в армію. І це все мамині переживання, так? Це не те, що вона могла не хотіти співпрацювати з школою. Вона могла мати, не мати ресурсів співпрацювати з школою. І їй важливо, щоб дитина пішла в школу, щоб дитина була під опікою, так? І щоб в сімнадцять вона могла її забрати і якби е, вже не перейматися, мати трошки часу для себе, просто щоб от видихнути. І тут і зараз просто видихнути і почекати. Тому е, якби батьки стикнулися з тим, що е, дуже багато було покладено на їхні плечі. Тобто були організації, які їм допомагали, це все якби підказували, куди піти. Але це всього було дуже багато. Це з дня на день ти виїхав, і ти з дня на день мусиш вирішити дуже багато питань. А, питань формальних, з бюрократією, з, до різних ужондів. Це, це було важко, так? А, і плюс треба ще працювати. І працювати, так як я вам говорю, ну, не восьма шістнадцята. Це є, були графіки по дванадцять годин, додаткові години, тому що вони фінансово мусять утримувати сім'ю. Ем, батьки стикнулися з різними, з різним ставленням зі сторони школи, якби з дитсадків, що вони, може, не до кінця відкриті на контакт. Але, з другої сторони, були батьки, які теж старалися бути відкриті на ці уваги, які говорили з вчителями через Google-перекладач, які ем, Возили дітей на ці заняття, бо знали, наскільки це є важливо. І тут виникає якби питання, наскільки батьки були поінформовані, для чого ці заняття взагалі робляться з інтеграції. Чому важливо, щоб дитина ходила в польську школу? Чому важливо бути відкритим до своєї дитини і спостерігати за нею? А були батьки, які краще собі давали раду з цим питанням, були які гірше. Теж візьміть до уваги, що батьки приїхали різні, з різними проблемами. Тобто вже в Україні були, наприклад, проблеми з надвживанням алкоголю або наркотичних речовин. І вони нікуди не зникли. Вони приїхали з цими ж проблемами сюди. І цих проблем просто накопичилося ще більше. Емоційно нестабільні батьки, коли в цій ситуації це є досить, досить нормальна реакція, так, тому що ви вимушено переселені, впливають на емоційний стан дитини. Чим більш емоційно нестабільна доросла особа, яка відповідає за дитину, тим більше проблеми в поведінці, в емоціях дитини.
Ага, ти згадала, власне, про організації, які на початку активно допомагали і батькам, і дітям з різними психологічними такими квестіями, якщо можна так сказати.
Угу.
Які організації діють зараз? Бо я знаю, що з плином часу якісь варіанти вже недоступні, якісь з'явилися, можливо, нові. Які є доступні зараз ресурси для батьків звернутися з дитиною і на що треба звернути увагу, коли вже, як зрозуміти, що вже час, наприклад, звертатися про якусь консультацію?
А, дивіться, почнемо з того, що як дитина, якщо дитина ходить в польську школу, вона має можливість скористатися з психологічно-педагогічної допомоги, яка є на терені школи. І спеціалісти, вони переважно є, мають за собою досвід роботи дітей, які мають проблеми з емоційними реакціями якимись. А, і якщо дитина ходить в польську школу, вона може скористатися там зразу. Є різні фундації, які ввійшли в школу зі своїми заняттями, тобто вже на терені школи дитина може взяти участь в якихось додаткових заняттях.
Угу.
І психолог і педагог теж в школі можуть оцінити стан дитини і сказати, чи варто йти далі, і порекомендувати, куди йти далі. А, або що, якісь рекомендації для батьків, що можна зробити вдома, щоб покращити стан дитини. Особливо це почуття безпеки, так? А які фундації зараз працюють? Фундація «Даємо дітям сили». Вони мають свій центр допомоги для дітей з травмою. Там є свої критерії, але вони мають теж спеціаліста, який розмовляє українською, російською. Фундація «Nagle Sami», яка має спеціалістів українською, російською мовою. Є спеціалісти, затруднені в пораднях, власне, порадня психолого-педагогічних, які відповідають за певний район а, і відповідають за певні школи. В них теж є спеціалісти, які розмовляють українською і російською мовою, які могли би зробити вступну діагностику і покерувати далі. Чи треба йти там до психіатра, чи до невролога. Е- Є Мазовецький центрум нейропсихіатрії, займається теж опікою дітей з України. Фундація ТОП, Порадня ТОП мала свою філію на Товаровій, яка відкривала теж центр допомоги для дітей. А, тяжко сказати, які з цих всіх фундацій зараз надалі надають допомогу, бо її може бути менше. Це треба дзвонити і питатися. Головне не боятися дзвонити і питатися, бо тому що то, що налякало українських батьків, що от дуже великі черги. От всюди там мені кажуть великі черги. Варто не боятися і питатися, дзвонити, записуватися, бо це, якби ви запишетеся, час іде. І в певний момент він прийде, <laughs> коли вас запросять на заняття, коли вас запросять на розмову. ЮНІСЕФ працював з бюром едукації, я знаю, з різних пораднях були різні проекти по додатковій допомозі для дітей з України, які приїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ЮНІСЕФ надалі допомагає. Цих проєктів, як на мене, є досить багато. Їх треба просто пошукати, якби десь ближче своєму, так, це ближче до свого району.
Хто шукає, той знайде.
Теж варто питатися в школах, варто питатися там, де ви дзвоните, де ви мені рекомендуєте зголоситися, де ви чули, що ще допомагають. Бо тому що одній важко може передзвонити, але може хтось, хто щось знає, де щось може порадити.
На що, власне, треба звертати увагу батькам і коли зрозуміти, що, можливо, час вже звертатися кудись далі в поведінці дитини?
Коли в поведінці дитини, коли ви бачите, що от, е, вона втратила заінтересування, яке мала раніше, коли дитина ізолюється від ровесників, коли дитина є досить апатична така, настрій є обнижений досить довгий час, проблеми зі сном, проблеми соматичні, в залежності від віку дитини. Менші діти будуть більше проявляти соматичні проблеми якісь, проблеми, з, що болить голова, живіт, там, можуть бути про, що тривожність, коли немає опікуна біля нас, що дитина не хоче більше ні з ким бути. Коли дитина замикається в собі, і ви бачите оцю зміну в поведінці, що от раніше дитина була весела, там розказувала, бігала, цікавилася, пізнавала світ, а тут раптом якби дитина згасла. Це є перший момент, коли треба, варто сконсультувати дитину і попитатися, що можна зробити для того, щоб е, було краще. Чому е, якби зі старшими дітьми може бути проблема в, з поведінкою агресивною, в, внаслідок е, емоційного напруження можуть дійти до автоагресії, до агресії стосунку до інших. Е, це може бути навіть агресія словна до когось.
А в старших дітей може бути проблеми з навчанням, тобто вона може бути так, що вам здається, що дитина дуже спокійна, ніби нічого дитині не бракує. Але от дитина не хоче вчитися, або має проблеми з концентрацією уваги. Ми це, це може молитися теж з А Д Х Д, коли вона надпобудлива. Це може бути реакція, власне, на цю травму. Коли дитина не хоче ходити до школи, коли не хоче виходити на вулицю гуляти, от, замикається в якихось комп'ютерних іграх. Ще в старших дітей можуть бути надвживання алкоголю, наркотиків, тютюню, відеоігор і замикання якось в віртуальному світі. Чому варто е, взяти це до уваги? Чому варто реагувати? Бо тому що е, коли ми реагуємо на перших етапах, коли тільки перший сигнал появився, є шанс на те, що невелика допомога допоможе дитині в майбутньому. Е, що от дитина може походити на якісь заняття, наприклад, там тренінг з затампування агресії, або на туси, або на якісь заняття по підвищенню самооцінки, або просто такі заняття, де вона може бути з ровесниками, де вона може поділитися, або якщо дитина має досвід, травматичний, досвід воєнних дій, вона може, наприклад, в безпечній групі терапевтичній поділитися цим досвідом, виговоритися, не тримати його в собі. Коли ви батько, коли батьки не готові про це розмовляти, бо тому що їм сам, їм самим важко, вони самі це все переживають. В такій групі е, дитина має можливість безпечно якби висловити свою думку, показати свої емоції. А якщо батьки це просто будуть, ну, це перейде, це от, ну, це ж нормально, це реакція на травму, так, ми ж переїхали, це нормально, це перейде. Не перейде. Воно може тільки погіршуватися. І коли ми маємо щось маленьке, і ми працюємо з чимось таким маленьким, що на ту, ну, тепер дати дитині ресурси, як собі радити з цими емоціями, як правильно показувати ці емоції, як правильно показувати свою злість. Дитина має ресурси на майбутнє. А коли ми говоримо, ну, ну там, перейде, то е, це є трошки заперечення того, що дитині може бути погано. Е, а дитина не має як з цим поратися. А, і потім ми маємо, от, наприклад, проблему в тому, що це є заавансована депресія, де треба включати не тільки психотерапію, але теж фармакотерапію. Mm. І батьки мають тоді опір. Ну як фармакотерапію, ну як консультація психіатра, ну але з нею все добре.
Mm.
То, що немає думок про самогубство, коли немає проб про самогуб... проби самогубства, це ще не означає, що дитина не має депресії. Батьки теж мають таке ставлення, о, там вона лінива, їй, не, їй просто не хочеться.
Ну, так.
<laughs> Оце, це їй просто не хочеться. Ні, це е, Це не, не просто не хочеться. Це може бути, власне, симптом е, депресії. І е, нам тяжко це уявити, бо нам здається, ну, але в неї ж все є. В неї, от, ну, я їй ж все дала.
Mm.
А, то що вона ще може хотіти? А вона просто може хотіти додому і скучати за домом.
Mm.
А, і коли дитина тримає дуже багато в собі, вона в певний момент вибухає. І з цього теж можуть бути неконтрольовані вибухи злості. Бо коли ви от маєте м, шарик, і ви в нього дмухаєте от свої емоції. Ви не, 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 не розказали, там дмухнули в шарик. І в певний момент той шарик надувається, і він лопає.
Бо шарик не залізний.
Шарик не злізний, ніхто з нас не залізний.
Так.
Шарик лопає. І тоді ми маємо вже проблему з того, що цього вже настільки багато, і дитина є вже в такому емоційно нестабільному стані, що потрібно набагато більше роботи.
Так, дійсно, роботи нам всім, мабуть, ще чекати дуже багато, дуже багато роботи перед нами, перед всіма, власне, є. Будемо звертати увагу, щоб цей шарик, власне, не, не досяг якихось таких великих неконтрольованих, може, розмірів. Дуже дякую, Олю, що ти сьогодні до нас завітала, що ми так трошки, може, такими якимись пунктами, але обговорили такий, звісно, великий тема, тему, таку велику, як інтеграція, бо це, звісно, багатошаровий процес.
Угу. Угу.
Дуже дякую за твій час, за твою інформацію. Нагадую, що ми з вами знаходимося в студії Какаду, яка нас сьогодні гостинно прийняла для цього і не тільки цього подкасту. Це цикл інтерв'ю для фундації Nagle Sami, фундація, яка спеціалізується на психологічного різного роду допомозі. Зі мною сьогодні була Ольга Гладиш, психологиня, яка працює в Центрі педагогічно-психологічної допомоги у Варшаві, номер сім. Мене звати Марина Артемцева і дуже дякую за вашу увагу. Сьогоднішні наші організації, про які говорила моя співрозмовчиня, буде, будуть знаходитися в описі цього відео. Подальші відео також можете, власне, переглянути на нашому каналі. Гарного дня!
Дякую. Гарного дня.